Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі квітень 2023. Місяць, як я нічого вже не знімала, не викладала на своєму каналі, все тому, що заходила в Телеграм, читала постійно новини і взагалі нічого не могла знімати, розповідати. Але сьогодні я отримала замовлення по каталогу березень Фармасі і отримала з тим ось цей чудовий каталог на квітень і не можу не зняти огляд. Знаю, дівчатка вже деякі знімали, викладали, але якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і будемо дивитись. Чому у мене <laughs> піднявся настрій взагалі щось робити? Я почитала все, що робить компанія, як підтримує, і зрозуміла, що треба своїми діями також підтримувати. Тому що я, наприклад, завжди допомагаю тихенько, але теж роблю свій вклад, так, якимись внесками. От, взагалі допомагаю волонтерам, особливо місцевим, які в нас є в Харківській області. Тому неймовірна підтримка компанії для нашої країни. Ось, наприклад, інформація, що компанія Фармасі зібрала та передала гуманітарної допомоги на суму понад 2 мільйони гривень для Збройних сил України. І я пишаюся, що я є частинкою цієї команди, цієї неймовірної компанії. Тому, дівчата, компанія підтримує як Україну, так і підтримує своїх консультантів, своїх директорів, своїх кожного, хто працює в цій компанії, і цей каталог тому підтвердження. Давайте будемо листати, що тут є. Отже, дивіться, на першій сторіночці у нас неймовірне, легендарне, я б сказала, повернення, але не повернення. Це лімітований випуск аромату. Якщо ви пам'ятаєте аромат Сігнора Аметист, так, це аналог був у нас імператриці, дуже схожий. І компанія тільки для України випустила аромат «Незламна». Подивіться, який гарний, яке гарне оформлення. І акція ще й неймовірніша, тому що буде купуйте два за ціною одного. До речі, кожні 5 гривень від продажу цього парфуму буде йти на ЗСУ. Просто неймовірна підтримка і для консультантів, щоб могли заробити, так, і для України. Дуже-дуже радію, тому що клієнтів на цей аромат у мене є багато. Не знаю, як у вас, пишіть в коментарях, хто ще чекав, щоб купити собі. Дивіться, суперціни. Суперціни теж радують. Гель для брів 149, сонцезахисний лосьйон 249, суперціна на бальзам для губ, на наш фіксатор для макіяжу. Суперова ціна на зубну пасту 79 гривень, лосьйон Гера 89 гривень, косметична олія з календулою 289 гривень та 149 гривень сиворотка СОС. Кремчики по 149, маски 39, серветки для інтимної гігієни 89 гривень, крем для депіляції 149 гривень, мило чоловіче 75 та ось ця ось масажна рукавичка 299 гривень. Так, а далі просто неймовірні акції. Чому? Тому що ось саме цю серію Smart Life я дуже гарно продаю. У мене полюбляють клієнти будь-який продукт з цієї серії. Єдине, що мені не зайшло, це Плямовивідник в спреї, але це мені. Є у мене дівчатка, яким він дуже сподобався, тому, можливо, я щось не так робила, але кажу, як є. Але дивіться, нейтралізатор 127 гривень, взагалі ополіскувач для ротової порожнини всього 127, перед цим було 139, і ми думали, ну куди ж ще класніша акція, так? Ціни ви самі бачите, 127 гривень антижир, порошочок наш 119 гривень. Ось оцей спрейчик мені не зайшов, але я ж кажу, скільки людей, скільки і... Хотіла сказати мнений, дівчат, вибачаюсь, ну ви мене зрозуміли. Так, і дивіться, будь-яку поверхню порошок для чищення з активним киснем всього 55 гривень. Також лаки для волосся і патчі також входять в серію Smart Life продуктів. Далі, при покупці BB-крему на праймер або стробінг у нас іде знижка 20%, тому вони будуть коштувати 255 гривень. Наші тоналочки, коректори, пудри. Я буду листати швиденько, тому що і так затрималась, да, спочатку, і буду вам показувати тільки акції та новинки. Дивіться, ось така палеточка тіней з чотирьох <laughs> кольорів буде представлена за ціною 399 гривень. Дуже багато в Pinterest вже є фото з цією палеткою і макіяжів, тому кому цікаво, зайдіть, подивіться. Лунріс, або як це правильно <laughs> прочитати, дівчат, хто знає, напишіть. Ну, палеточка дуже-дуже суперова. Так само, як і ці, мені дуже подобається ось ця наша піски пустелі. Просто пігментація дуже неймовірна. Так, олівчики всі наші, підводки, туші. До речі, дивіться, залишилось в каталогі тільки 3 туші, але нам обіцяли, що в нас будуть новинки і нові туші, і навіть водостійка. Тому чекаємо. Гель для брів по акції, наші губні помадки, це все без змін, блиски для губ, пламери. До речі, не пам'ятаю, якогось пламера, здається, цього не було вже. Олівчики також немає. 201, 203 вже розібрали, і 201 я пробувала замовити, вже не замовляється. Так, давайте далі. Аромат. Мені дуже-дуже зайшов цей аромат, мені він дуже сподобався. Жалію, що це лімітована серія, тому коли закінчиться на складі, її не буде. Ось у нас позначка є, тому, дівчата, не знаю, свіжий, свіжо-солоденький, я б сказала, дуже смачний аромат, квітковий. Не скажу, що там виражена троянда, ні. От прям, ну не знаю, мені дуже сподобався сьогодні цілий день носю цей аромат, і я в захваті від нього. А ще й в березні ми отримаємо ось ці ось шикарні продукти в подарунок при покупці аромату, тому вигідніше в березні замовляти. Так, далі представлені наші аромати. Всі, до речі, зверніть увагу, да, як представлена не в звичному кольорі Sensation, Cheer і Гаучо. Ну, <laughs> зазвичай він зелененький, а тут в синьому. Так, по 249 наші сігнурки на Геру. Я спочатку думала, що це всі лосьйончики, але ні, тільки Гера за 89 гривень. Представлені знову в каталозі всі дезодоранти, хоча онлайн можливо було замовити синенький і оцей рожевий. Я замовляла собі оці, але в каталогі було представлено тільки три і повернули всі. Наші антипреспіранти, спрейчики для тіла, зараз теж дуже гарно в березні акція на них. Наші дифузорчики замість 349 коштує один, а набір буде 599 гривень. Так, бальзамчики. І тут зараз буде неймовірна акція. Шампунь та гель для душу, акція 1 дорівнює 2. Тобто ви платите за один, а купуєте два. Це неймовірно. Зараз вони йдуть по 99, і я вважала, що ну куди ж дешевше, але ні, будь ласка, компанія дарує таку просто суперову акцію на серію Botanics. Я дуже задоволена, обожнюю цей гель, а ці шампуньки у мене дуже-дуже гарно продаються. Так, тепер знову набір «Морська насолода». До складу набору входить шампунь, гель для душу та лосьйон для тіла 319 гривень з морськими мінералами та є також оливкова насолода, оливочка, точно такий самий набір за 319 гривень. Далі ще одна чудова акція. 1 плюс 1 – 3. Купуйте два товари, отримуйте 3. Тобто кожна одиничка буде не 180 гривень, а 126 гривень. Далі серія з мигдалем. Знову чоловічий набір, до складу якого входять бальзам після гоління, піна для гоління та шампунь гель для чоловіків 399 гривень. Зубна паста, ми з вами вже бачили цю акцію. Так? Серія кератин. І давайте будемо листати тепер <laughs> в іншому напрямку. Знову набір. Серія для дому, для прання. Гель для кольорових речей, гель для білих речей, плямовивідник та кондиціонер для білизни. І цей весь набір з 4 продуктів коштує 699 гривень. Далі знову набір, до складу якого входить засіб для чищення унітазу, засіб для видалення накипу та засіб для чищення поверхонь універсальний 599 гривень. Теж гарна ціна. Знову йдуть набори, очищувач для металевих виробів, концентрований мультифункціональний засіб для видалення жиру. І також є ще, ага, підождіть, 399 гривень. Тут однакові, просто у мультифункціонального різні, тут іде білі квіти, а тут іде у нас просто чистота. А так набір однаковий. Так, далі всі наші вітамінки, БАДи. Дуже гарно мені подобається оформлення, як розписано це все за каву, за чаї, за наші коктейльчики. Тож навіть розписано способи приготування якісь. Так, Далі спрей для сну. Кількість товару обмежена. Я дивилася, що він виводиться з асортименту, тому хто полюбляє, як і я, замовляйте. Уже в березні. Так, далі наші бестселери каштан та паприка без змін, все в старому дизайні серії для обличчя і для волосся. Отже, дивіться, безсульфатна для об'єму в каталозі ще є, відновлююча ревівінг є, а ось моя улюблена серія для зволоження, синенька така, її вже немає в каталозі, але у нас з'являється нова серія для відновлення. Так, для ламкого та пошкодженого волосся інтенсивне відновлення. Набір буде коштувати 599 гривень, так, і буде входити до складу кондиціонер, дивіться, як представлений, який кондиціонер, маска та шампунь. Не знаю, буду брати, тому що дуже гарно розписано: трав'яний кератин, полімерний комплекс, амінокислотний комплекс, захист кольору, поживні олії. Тому я буду тестити обов'язково. Не знаю, сподіваюся, що мені зайде так же шампунь ця, як і з голубенької серії для зволоження. А, є для зволоження, дівчата, вибачаюсь, а я її пропустила, напевне, тому що я оцю серію люблю, але новиночки ми тестити будемо обов'язково. Затягнула я сьогодні з оглядом. Так, знову набір для малюка 379 гривень, до складу якого входять шампунь, спрей для волосся та лосьйон, дитячий лосьйон. Так, далі наші суперціни ми вже з вами бачили. І що мені подобається ще в оформленні каталогу, це наші серії по догляду за обличчям. Дуже гарно розписано, коли як використовувати, для чого потрібно використовувати той чи інший засіб, для якого типу шкіри, що туди входить. Ну, мені дуже-дуже подобається саме оформлення саме серії для обличчя. Так, тут все без змін. Тут все залишається, як є. Наші олійки. От, дуже класна ціна, тому я вирішила почекати. Наша новиночка березня – мультифункціональний еліксир краси. Моя Юлічка зняла дуже гарне відео по розбору цього засобу. Мені дуже сподобалось, і вона ділилась у себе на сторіночці в Інстаграм. Хто ще не бачив, заходьте, подивіться. І Костікевич Юля. І буде гарна акція – 349 гривень замість 499 гривень. Ну і на звороті у нас наша новиночка, наш набір інтенсивне відновлення для вашого волосся. Ось такий чудовий-чудовий каталог. Дуже мені подобається акція на водички, на шампунь, на гель, нова серія, на еліксир. Тому я вже знаю, що буду замовляти. От, пишіть в коментарях, якщо вам, що вам сподобалось, яка акція сподобалась. От, і дякую, що залишаєтесь підписаними на мій канал. Буду намагатися викладати відео частіше. От, і до нових зустрічей. Всім пока!